У номінації «Репортер» фіналістами стали Володимир Соколов, «Факти тижня» з Оксаною Соколовою, ICTV, Лариса Задорожна, «Подробиці тижня», Інтер, Ольга Кашпор, ТСН «Тиждень», студія 1+1.
Кашпор Ольга!
ТСН!
ТСН!
Ольга, ждем вас!
Ольга, боже, як приємно бачити у вечірній сукні репортера. Як на мене, Ользі дуже складно дістанеться Телетріумф зараз.
Ой, ну, мамочко, дякую, що ти зараз сидиш з моїм маленьким синочком і даєш мені змогу рухатися далі. Дякую, синочок, що ти в мене є. Ти мене надихаєш бути іншою, шукати нових форм, робити щось корисне. Дякую своєму коханому чоловіку, який сьогодні зі мною. Це мій головний критик і натхненник. І всьому своєму дружному колективу, який дає мені простір для моїх експериментів. Думаю, через це я сьогодні тут. Дякую всім.
Дякуємо, Ольго.